Шановні співвітчизники, я, Романенко Ігор Олександрович, генерал-лейтенант Збройних сил у відставці, глава правління громадської спілки Асамблея національно-духовного відродження України, звертаюсь до вас, а також до Президента нашої держави, Верховної Ради, Уряду зі словами підтримки цей час іспиту для всієї нашої країни, нашого народу. А також хочу запропонувати пропозиції щодо підтримки стану боєздатності Сил оборони України і покращення внутрішнього стану, можливо, і зовнішнього ситуації навколо нашої держави. Що стосується внутрішнього стану, для підвищення потенціалу Сил оборони України вважаю за необхідне провести повну мобілізацію, яка би забезпечила поповнення військовослужбовцями Сили оборони України на поточний час і на перспективу, а також реалізовувала соціальну справедливість, а саме зробити черговий етап мобілізації з вісімнадцяти до шістдесяти років. По-друге, з метою, з метою прискорення постачання Силам оборони України озброєння, техніки, боєприпасів, прийняти відповідне законодавство щодо термінового переводу нашої економіки на військовий лад з переводом підприємств оборонно-промислового комплексу на цілодобову роботу по забезпеченню Сил оборони України. По-третє, терміново Верховній Раді опрацювати відповідне законодавство по першому і другому пункту, а також окремо прийняти законодавство щодо підвищення відповідальності громадян нашої держави за питання захисту батьківщини. Крім того, що стосується зовнішнього стану навколо нашої держави, звернутися до народів світу, Європи відносно термінового проведення саміту щодо підтримки України в цій ситуації і проявити таку ініціативу.
І наступне. Звернутися до народу Америки, президенту, Конгресу з метою надання можливості нашому президенту підписати підготовлену угоду терміново, хоча б в односторонньому порядку, і залишити для остаточного прийняття рішення владою Сполучених Штатів в зв'язку з тим, що нашому президенту, як Верховному головнокомандуючому, треба повернутися до своєї країни і керувати питаннями щодо захисту нашої держави безпосередньо в Україні. Я буду вдячний всім, хто почує це звернення, підтримує його, а також не буде впадати в паніку, буде пресікати спільно з органами нашої влади будь-які відхилення щодо порушення дисципліни, правопорядку в нашій державі, а також на своїх місцях забезпечить всебічну підтримку Сил оборони України. Дякую за порозуміння, дякую за підтримку. Слоган Асамблеї національно-духовного відродження України є, і я призиваю до цього, сила в єдності. Слава Україні!